Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми будемо говорити про такий італійський нішовий бренд, як Лоренцо Пазаліа, про який, я впевнена, ви вже чули, бо він зараз дуже популярний і подобається багатьом блогерам. А якщо вам подобаються інтенсивні аромати з неймовірним шлейфом, то обов'язково продовжте перегляд цього відео, щоб дізнатися побільше про цей бренд, який, я впевнена, вас вразить. Я маю сьогодні огляд на їх новинки та моїх улюбленців, і уся корисна інформація буде в описі до цього відео, тому, будь ласка, перегляньте, залиште під ним величезну вподобайку і не забудьте підписатися на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, мені одразу цікаво дізнатися, чи ви вже, можливо, маєте якийсь досвід з парфумами Лоренцо Пазаліа. Це справді зараз дуже популярний нішовий бренд з Італії, і їх власника, він не тільки парфумер, а також шеф-кухар, тому він має дуже таке креативний, креативний підхід до створення ароматів. Вони усі у нього смачні по-справжньому, різні, але відчувається його почерк і стиль в усіх композиціях, які дуже цікаві, артистичні, по-справжньому італійські. І я думаю, що вражає усіх при знайомстві з цим брендом, це висока якість. Вони дуже потужні, аромати шлейфові, тримаються гарно, тому це справді той бренд, на який варто звернути увагу, якщо ви любите епатажні аромати. І я ось отримала такий дуже гарний подарунок. Це три мініатюри їх нових парфумів, ось в такій коробочці під назвою «Три маленькі сови», бо сова – це якби символ цього бренду. І я хочу розпочати зараз з найпопулярнішого аромату під назвою Sugar Kisses. Дуже гарний флакончик, маленький, але такий солоденький, так само, як і аромат. Він насправді досить лактонний, навіть по-справжньому лактонний, бо тут в нас ваніль в поєднанні з молоком. Це справді дуже теплий аромат, він огортуючий, такими солодкими нотами, як какао-порошок, саме порошок для мене. Це не темний шоколад, це саме какао-порошок в поєднанні з а, такими кремовими нюансами. Тут є нота какао-масла, і вона додає вже ж цієї текстури до аромату, підсилюючи лактонні елементи. Тут є тофі, карамель, чорний, або, я б навіть сказала, такий темний цукор, бо аромат насправді дуже затишний, він не занадто потужний, щоб носити його в приміщенні, але він так само буде дуже гарно носитися і якщо ви кудись йдете, бо такі солодкі аромати завжди привертають увагу, бо гурманіка подобається людям, і він по-справжньому затишний, теплий, тому я впевнена, що якщо ви шукаєте гарний парфум в такому стилі на повсякдення, але ви хочете, щоб в нього був нереальний шлейф, то Його можна з легкістю затестити або навіть придбати всліпу, якщо ви полюбляєте лактонні аромати. Вони зараз а, користуються популярністю. Наприклад, такий аромат, як Bianco Latte, якщо ви б чули, то вони трішечки схожі. Тут вже ж є такий пудровий присмак, він мені цим дуже подобається. Але ось аромат а, більш потужніший, також гурманський, але трішечки інакший. Це Sweet Explosion, а, який, мені здається, був створений для парфумерного заходу Sweet, um, Scent Explore <laughs> в Америці. І це вже трішечки інша гурманська історія, бо це аромат, який розкривається майже кисло-солодким елементом цитрусових нот в поєднанні з даваною. Це така рослинка, яка має присмак а, алкогольних або таких забродивших фруктів. І вони тут в поєднанні з квітами, які не дуже відчуваються. Акцент на базових нотах ванілі, бобів кави та бобів тонка. Тому це аромат потужний з такою більш плотною текстурою. Тут також є пачулі, які я обожнюю, бо мені здається, вони завжди додають аромату а, як, більш дорогого звучання. І мед, але мед дикий, не занадто солодкий та приторний, але все одно аромат а, в такому гурманському стилі, але більш темний, насичений, і я б його порадила в прохолодну погоду носити, наприклад, якщо ви кудись йдете на вихід, це чудовий аромат з неймовірним шлейфом, але е, такою цікавинкою, не зовсім, е, я б сказала, е, легкий, е, і він дуже зігріваючий. А ось парфум на літо також смачний, але набагато веселіший і легше його носити, це Summer Hummer, можливо, про нього ви саме чули, бо мені здається, він один з найтрендовіших ароматів зараз, бо тут є дуже така трендова нота, як манго, вона усім подобається, мені також. Напишіть, будь ласка, як вам, можливо, ви зацікавлені в добірці з парфумів, в яких є нота манго. Вона тут в поєднанні з ананасом, тому звучання дуже екзотичне всього аромату, також присутній кокос, і мені здається, Лоренцо дуже подобається ця нота. Часами вона в ньому на передньому фоні, а часами вона додає текстури. Тут вона в поєднанні з, знаєте, таким освіжаючим бризом моря або навіть океану, але все одно фокус тут на фруктах, вони досить чисті. Насправді, по звучанню нагадують мені навіть якийсь фруктовий гель для душа або, можливо, навіть шампунь для волосся, тому він освіжаючий, дуже приємний, піднімаючий настрій, аромат.
Буде дуже гарно звучати або влітку, або якщо ви збираєтеся у відпустку. Це такий аромат гарного настрою. А ось парфум також у фруктовому стилі, але я б сказала більш сексуальний. Це Сангрія. В мене його, на жаль, немає, але я слухала його на виставці в Мілані. Він мені дуже сподобався, бо там у нас вибухові фрукти, ягоди і цитрусові ноти. А вже ж він натхнений сангрією, тому є алкогольний елемент цього парфуму і неймовірна база, така комплексна, багато ванілі, багато темного цукру, пачулі, древесні елементи, бальзамічні ноти і навіть прянощі, і вони якось роблять цей парфум дуже цікавим, не банальним, і я дуже-дуже-дуже хочу його носити влітку, увечері, можливо, будуть якісь вечірки, бо він такий фліртовий, дуже грайливий і звабливий. А ось аромат, який не зовсім мені підійшов, але є також новинкою, тому я хотіла розповісти вам про Arctic Sea. Це дуже освіжаючий, я б навіть сказала, такий зимовий або просто прохолодний аромат, який розкривається свіжим повітрям десь на півночі, аромат про темне або просто холодне море, таке льодовите, там є сіль і морські водорослі, тому аромат більш, як мені здається, чоловічий, але якщо ви полюбляєте майже металеві, холодні, льодовиті <laughs> зимові аромати, можливо, він вам сподобається. Напевно, його буде гарно носити влітку, але я ще хотіла розповісти вам про моїх фаворитів цього бренду. Це аромат Cherry Ink про вишню. Ви знаєте, що вона неймовірно популярна, і цей тренд на ноту вишні, а вже ж задав парфум Lost Cherry, але вони зовсім не схожі, навіть незважаючи на те, що тут черешня в поєднанні з мигдалем, як вона завжди, майже завжди буває. Цей аромат, він настільки спокійний, настільки ем, приємний, огортуючий, звучить дуже насправді дорого, як якісь класичні, елегантні парфуми. Це навіть щось незвичайне для цього бренду. От він прям відрізняється від інших ароматів. Тут є і флоральні ноти, і якась пудровість, але він дуже-дуже елегантний. А, не класичний, він все одно сучасний, цікавий, а, але не такий прям епатажний, який зриває кришу. Класний парфум, мені дуже подобається і він гарно шлейфить. Але ось аромат, який надпотужніший, і це взагалі можна сказати моє парфумерне я, це Evil Angel. Можливо, ви вже про нього чули на моєму каналі, але це неймовірно комплексна історія, яка не схожа ні на що інше, що ви коли-небудь слухали, бо тут є неймовірно заблюрений акорд а, фруктових нот в поєднанні з Ванільною м'ятою, це дуже унікально, древесними нотами, нотами дощу, а, і ось акацію, яка мене тут абсолютно а, зваблює в цьому ароматі, бо я обожнюю її квіт. Це аромат, який шлейфить просто увесь день, неважливо, куди ви йдете, він завжди буде з вами. І це справді той аромат, який би я порадила для знайомства з цим брендом. Він потужний, але він дуже збалансований, в ньому немає нічого такого угловатого. А ось аромат, який я для себе заново відкрила, це Adam and Eve's Dress. Зараз ношу не переставаючи, бо мені неймовірно подобається нота інжиру в даний момент. І тут вона досить не банальна, бо зазвичай вона буває або така а, дуже як листячко інжиру, або як кремовий плод інжиру. А тут а, це поєднання обох елементів а, з додаванням чогось такого кисломолочного, звучить а, досить дивно, але парфуми цього бренду мають щось таке незвичайне в них. І ще тут є квіти, які не дуже вловимі, а припудрені якимись прянощами. Тому цікавий фруктово-зелений аромат, який зараз гарно звучить в прохолодну весняну погоду, але досить багато інших парфумів цього бренду є. Можливо, у вас залишилися питання, тому пишіть у коментарях. І я сподіваюся, це відео було для вас корисним, бо їх аромати зараз дуже-дуже популярні, і я хотіла вам про них розповісти, тому діліться вашими враженнями від моїх описів або, можливо, вашого досвіду з цим брендом. Якщо у вас є побажання по наступному контенту, я буду дуже рада почути від вас зворотній зв'язок. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку, якщо воно вам сподобалося, і купуйте парфуми з моїми знижками, вони будуть у в описі до цього відео, так само як посилання на мої соціальні мережі. А найважливіше – це підтримувати З С У, донатьте, будь ласка, ви також можете підтримати мій канал, якщо у вас є така змога. Ну і бажаю вам гарного дня, слава Україні! Па-па!